Ну що ж, вітаю вас, любі друзі. 11 година 4 хвилини на студійному годиннику. В ефірі програма «Відверто на УХ». І сьогодні мій гість у студії Іван Вишньовський, сержант-менеджер 3-ї категорії відділення 42-ї окремої механізованої бригади. Доброго дня, пане Іване.
Доброго дня.
Сьогодні ми з вами поговоримо про рекрутинг і, зокрема, про відкриття так цих центрів, які не те щоби панацеї, це так один із певних, навіть я б сказала, інструментів комунікації. Отож, розкажіть нам, будь ласка, більш-менш детальніше, оскільки рекрутинг зараз набирає таких нових обертів, люди стають такими більш вмотивованими. Як цей процес відбувається в вашій бригаді, взагалі, коли вона була створена?
Наша бригада є по мірках Збройних сил України досить молодою, тому що 17 січня 2023 року спільною директивою Міністерства оборони і Головнокомандувача Збройних сил України на базі Івано-Франківського ОТЦК та СП розпочалося формування 42-ї окремої механізованої бригади. Офіційною датою створення вважається 25 січня 2023 року.
Угу.
Тобто наша бригада по мірках Збройних сил України є досить молодою. Проте вона показала свою ефективність в відбитті атак ворога в захисті нашої землі, нашої України. Стосовно рекрутингу, хочу сказати вам, що, як ви кажете, панацея, я б, напевно, сказав по-іншому.
Угу.
Це європейський шлях Збройних сил України, де кожен громадянин, військовозобов'язаний, вправі прийти до нас і сам вибрати своє майбутнє в Збройних силах України. Тобто вже немає тих старих шаблонів, де колись хтось в ТЦК записав в військовому квитку якусь певну спеціальність для людини, і людина мусить по ній служити.
Угу.
Ні. Зараз ми стараємося, розвиваємо шлях в напрямку того, що кожен військовозобов'язаний може згідно своїх навиків, освітнього напрямку, в галузі, наприклад, в праві, яке він навчався, займає.
Угу.
Тобто кожен має право вибрати сам, ким йому бути в Збройних силах України.
І це така своєрідна комунікація, я б сказала, між державою так і цивільними. Тобто людина може прийти, подати інформацію про себе, так і сказати, що, наприклад, я ось володію, маю там вищу освіту, володію такими навиками, і, можливо, якраз десь ці навики знадобляться якісь певні такі, знаєте, як то кажуть, галузі, так, де можна нею найкраще скористатись, так би мовити. Зрозуміти, які потреби в військових, так, які їхні можливості, зрештою, наскільки я зрозуміла.
Так. Ну, ми навпаки прихильники того, щоб людина прийшла і про себе розказала. Тому що тоді Ми можемо в найкращому напрямку застосувати знання та навики даної людини.
Угу. Дуже гарно.
Не просто сказати, ти водій і їзди, а можливо він доктор філософських наук.
Угу.
І нам потрібно людину, яка вміє гарно говорити, гарно писати і напише якийсь твір про нашу бригаду, для прикладу. Тому найкраще прийти і розказати нам, от я вмію те, те. І тоді ваші навики будуть застосовані в кращому руслі.
Ось зараз люди, які нас слухають, радіослухачі, до речі, бачать наш стрім на Ух Радіо у Фейсбуці. До речі, можете надсилати нам свої повідомлення, коментарі, ми обов'язково ще дамо на них відповідь. А в них одразу виникає запитання, наскільки, наприклад, рекрутинг кращий за ТЦК?
Ну, як ви сказали, люди нас бачать в стрімі, можуть побачити, що я в цивільному.
Так, що ви сьогодні в цивільному, так.
Це один із аспектів, а саме психологічний аспект, тому що людина, коли приходить в наш рекрутинговий центр, він бачить звичайного цивільного, який сидить в цивільному одязі, а не зразу при вході починається психологічна давка, коли людина по формі.
Угу.
І люди в більшості випадків не знають, що очікувати від такого. Тобто деколи це психологічно навіть краще, коли звичайний цивільний, чим зразу військовий.
Тобто ви і дбаєте про морально-психологічне забезпечення, так би мовити, тих, хто до вас приходить. Ну, принаймні, толерантно до цього ставитись.
Звичайно, тому що, знаєте, дуже от в народі є просте прислів'я. Зустрічають по зовнішньому вигляду, проводжають по розуму.
Угу.
Відповідно, дуже багато людей наших, коли приходять, їм зразу цікаво зовнішній вигляд. Як от виглядає місце, куди вони прийшли? Той самий рекрутинговий центр.
Так, до речі, розкажіть трішки так про його створення.
Він у нас створився досить недавно, 10 червня 2025 року було офіційне відкриття.
Угу. Угу.
Наш рекрутинговий центр знаходиться за адресою вулиця Князя Островського, 52. Усіх бажаючих просимо заходити до нас. Не обов'язково зразу прийти і стати військовим. Ви можете прийти, отримати інформацію про те, ким ви можете бути в Збройних силах України. А вже в подальшому прийняти рішення, чи хочете ви служити, чи, наприклад, ви себе бачите там в якості волонтера кращому напрямку роботи.
Угу.
Також ви можете прийти до нас, отримати інформацію, якщо ви там родич нашого військовослужбовця, який в нас вже служить.
Угу.
Якщо потрібна якась інформація, скомунікувати, чи там, наприклад, ваш брат, син, чоловік не бере трубки, ви можете прийти, і ми в будь-якому випадку постараємось вам надати відповідь, чому саме така ситуація зараз склалась.
Які запити є у вас зараз, найбільш такі наявні?
Ну, взагалі, зараз, враховуючи те, що ми живемо у світі цифрових технологій, вони нас повсюду оточують, і зараз де, скажімо, війна технологій, в основному використовуються дрони різних типів і на оптоволокні, які, на жаль, зараз протидія проти них дуже складна. Тому, в першу чергу, це пілоти безпілотних літальних апаратів, технарі, тобто за освітою програміст, електронщик, радіотехнік, тобто люди, які зможуть як і зремонтувати даний літальний апарат, так і, наприклад, в майбутньому розробити якісь засоби захисту від них.
Угу.
Тому що в нас на базі наших підрозділів є лабораторії, в яких ми самі в деякій мірі ремонтуємо літальні засоби, робимо свої подарунки для ворога.
Угу.
От, тому нам в першу чергу такі люди. Також зараз потрібні люди з знанням англійської мови.
Ага. А для чого саме?
Тому що в нас є підрозділ, в якому служать іноземці. І представник даного підрозділу звернувся до нас з запитом про потребу людей в знанні іноземної мови. Відповідно, нам потрібні люди, які знають англійську мову, тому що дуже багато іноземців служать в лавах нашої бригади.
Угу. І зрештою, чи є, тобто такий ажіотаж, ми трішки поговорили на певні посади. Тобто ці, що у вас іноземці служать, тобто це з яких країн здебільшого там військові?
З різних країн, і Колумбія, і Іспанія, і з Польщі, є з різних країн.
Добровольці? Угу.
Ну, сусіди з Польщі, вони менш-більш простіше з ними спілкуватися, бо розуміють менш-більш нашу мову.
Угу.
А от іспанці, колумбійці, потрібно людей з знанням іноземної мови.
А де здебільшого ведуться бойові дії і знаходяться ваші військові з бригади?
Ну, наша бригада пройшла досить такий великий бойовий шлях. В свій час це був в 23-му році Кремінський район Луганської області, потім так званий Серебрянський ліс. Станом на сьогодні наша бригада на Торецькому напрямку, Куп'янському та населений пункт Старе, це Вовчанський напрямок.
Угу. Ну, ще наступне таке запитання, Іване. Рекрутинг викликає таку довіру, так, в суспільство, тому що людина може потрапити туди, куди вона хотіла. Але зараз часом така буває ситуація, коли просто, ну, кандидат попадає в конкретну бригаду на потрібну посаду лише тоді, якщо вона 100% попадає в список тих рекомендацій. Що з цього приводу можете сказати?
Ну, дивіться, я не можу казати за інші військові частини, тому що в кожному військовому формуванні все залежить від командування.
Угу. Угу.
Наше командування є досить молодим. Навіть, ну, наприклад, командиру бригади зараз 29 років.
Угу.
Тобто командування є молоде, досить професійне, яке дбає за своїх людей.
Угу.
На першому місці в командуванні зараз є особовий склад, не там завоювання якогось там трофею, так, чи отримання нагороди, а саме особовий склад.
Стосовно того, що ви кажете, коли людина попадає в списки, в нашій частині не так. Людина в нашій частині попадає зразу в списки перед відправленням в навчальний центр.
Ага, зрозуміло.
Тобто військовозобов'язаний звертається до нас в рекрутинг, ми підбираємо йому відповідну вакансію, погоджуємо з командиром підрозділу того, куди він йде, командир підрозділу з ним проводить співбесіду, і вже на основі цього приймається рішення про зарахування в списки військової частини.
Угу.
Якщо людина все добре, підходить нам, ми її зараховуємо, вона прибуває в пункт постійної дислокації в місті Чорткові,
Угу.
де очікує відправлення на проходження базової військової підготовки.
Угу.
Тобто це може бути навчальні центри в Львівській області або в Рівненській, або наш навчальний центр, який знаходиться в Харківській області.
Тобто людина все ж таки може потрапити в певну якусь окрему бригаду вже після вручення повістки?
Звичайно, може, якщо звернеться до нас, наприклад, ми надамо людині рекомендаційний лист, вона його передасть вже в ТЦК, і на основі цього формується справа, і людина потрапляє до нас або на контрактну службу, або по мобілізації.
Угу. Чи можна говорити, що людина, яка йде через рекрутинг, є більш вмотивованою, чи ні?
Ну, скажімо так, скоріш за все так, тому що в рекрутинг люди приходять самі. Немає стереотипів, так званої бусифікації, як говорять в народі.
Угу.
Тобто немає того, що ми когось десь на вулиці виловлюємо чи змушуємо прийти до нас і стати нашим військовослужбовцем. Людина сама приймає рішення, що от прийшов час стати до лав Збройних сил України, відповідно, так, людина більш мотивована тоді.
Угу. Ось таке, до речі, активне є дуже запитання, що військовозобов'язаний, який попадає в армію, чи по повістці, чи добровільно, так чи інакше прагне отримати гарантії щодо непорушення його гідності, запевнені в роботі, яку він хотів виконувати, та загалом людських умовах. На вашу думку, чи є такі якісь певні порушення в армії і яких загалом змін вона потребує зараз?
Ну, в нашій військовій частині таких порушень немає, тому що командир під особисті зобов'язання гарантує те, що військовослужбовець, який до нас попав в лави нашої бригади, він буде саме на тій посаді, яку він обрав, пройде відповідне навчання, потім фахову підготовку і залишиться в тому підрозділі на тій посаді, яку він обрав, з можливістю росту кар'єрного.
Угу. Угу.
Тобто, якщо людина має, наприклад, вищу освіту і хоче стати офіцером, має можливість рости.
Угу. Має можливість так рости.
Тобто, або людина там прийшла солдатом, не маючи вищої освіти, але хоче бути сержантом, теж є можливість росту.
Чи можете ви визначити цінності вашої бригади?
Ну, мені в житті пощастило служити лише в двох військових формуваннях. Одна із них – це Тернопільська бригада, інша зараз, ну, теж Тернопільська, в Чорткові. Скажу так, 42-га бригада – це перше військове формування, про яке, можна сказати, сказали, зробили. Тобто це те військове формування, яке сказало, чим я буду займатися і на якій посаді знаходитися, так воно і є.
Угу.
Тому я з певністю можу сказати, що наша бригада відповідає за свої слова.
Це дуже важливо, тому що є такі актуальні запитання, ось засоби масової інформації, що є багато історій в армії, коли з однієї спеціальності перекидають на іншу. Тобто, до прикладу, ті оператори дронів чи артилеристи попадають в штурмовики. От таке трапляється, через то це забирає ту мотивацію в військових, і вони просто, мабуть, заткують і воліють краще не потрапляти.
Ну, про такі ситуації я теж чув від інших побратимів з інших військових частин.
Угу.
В нас таких ситуацій немає. Я вам скажу, що в нас навпаки, якщо ти хочеш сам змінити професію, наприклад, ти був оператором БПЛА, а хочеш там стати командиром взводу чи відділення, то без проблем ти можеш пройти навчання і стати командиром взводу чи відділення.
Угу.
Тобто примусово людину ніхто нікуди переводити чи відправляти не буде.
Ось давайте ще так трішки змотивуємо таку ситуацію. Людина приходить до вас, каже «добрий день», і що далі відбувається?
Ну, ми з людиною вітаємось, запитуємо, ну, пропонуємо каву, чай, водичку, як то кажуть, звичайні правила етикету при спілкуванні.
Угу. Угу.
Далі запитуємо, ким би людина, от ми розуміємо, що людина до нас прийшла, значить вона хоче дізнатися про військову частину, про Збройні сили взагалі. Ми запитуємо, з ким людина себе бачить, яку мала освіту, ким працювала до того.
Угу.
Також ми прихильники того, щоб людина сказала про себе всю інформацію, тому що є спецперевірки, які люди проходять після отримання даних про них. Тому, щоб не було ситуації, що ми просто відмовили комусь по якійсь причині, ми завжди запитуємо, чому ви хочете стати, наприклад, водієм, чому ви саме вирішили, що ви будете водієм, а, наприклад, не піхотинцем, для прикладу.
Угу.
Тому під час спілкування з людьми надається перелік вакансій, щоб людина могла собі підібрати. Ми пропонуємо більш підходящу по освіті для людини.
Угу.
Якщо людина не погоджується, хоче, наприклад, у нас за освітою там менеджер, так, а хоче бути пілотом БПЛА, ну, це не проблема. Якщо в людини є бажання, ентузіазм навчатися, проходити відповідні курси, без проблем ми готові і розглядати її в якості пілота БПЛА.
І давайте ще на завершення вже торкнемось такого питання військової в статусі СЗЧ.
Самовільно залишення військової частини.
Так. Розкажіть нам трішки про це, як ви працюєте з таким, так би мовити, контингентом військових і на що вони можуть очікувати, якщо потраплять до вас?
З таким контингентом військових ми працюємо без проблем, так як і з будь-яким громадянином України, тому що причини, через які людина пішла в СЗЧ, можуть бути різні.
Угу.
Це як і сімейні обставини, так і будь-які інші причини, які вплинули на рішення. Є випадки, коли людина через свою дурість під впливом там вживання алкоголю чи будь-яких інших засобів це робить. Також є випадки через неефективне командування. На жаль, це правда, є ще старі залишки командування, які не все ефективно використовують свій особовий склад.
Угу.
Тому, коли людина звертається до нас з проблемою СЗЧ, ми завжди хочемо цій людині допомогти, зрозумівши причину, по якій вона втекла. Вже після того, коли ми розуміємо причину, чому людина втекла з військової служби, приймаємо рішення, куди краще її застосувати. Ну, в будь-якому випадку військовий, який пішов в СЗЧ, мусить прийти так званий резервний батальйон. Після того йде вже оформлення в нашу чи будь-яку іншу військову частину.
Угу.
СЗЧ – це не є вирок, це просто один із етапів життя людини. І після повернення СЗЧ людина продовжує військову службу, отримує всі гарантовані державою виплати. В нас є приклади, коли люди після СЗЧ в бригаді показували досить активні бойові досягнення, зупиняли ворога, проходи ворога. Тобто СЗЧ ніколи не є вироком. Кожна людина вправі помилитися, але саме основне – це треба визнати свою помилку і прийти про це сказати.
Угу. Ось і зрештою так трішки підсумуємо, якщо людина, Іване, до прикладу, перший раз отримала повістку, чи може вона спочатку прийти до вас, а потім вже в ТЦК?
Якщо повістка не бойова, то людина може до нас завітати, прийти, поспілкуватися.
Ага. Угу.
І якщо людина захоче продовжити службу в нас, ми зможемо їй надати так званий, як я говорив раніше, рекомендаційний лист, з яким вона піде в ТЦК, і ТЦК оформить вже людину до нас.
Угу.
Або якщо, ну, скажімо так, людина сьогодні отримала повістку, звичайно, прийшла до нас, ми можемо і зробити з людиною поїхати самі в ТЦК, щоб оформити справу, наш представник з'їздить без проблем.
Угу. Угу.
А якщо бойова повістка, тоді, на жаль, ні, тому що це вже йде розподіл людини в інші військові формування, і ми не вправі змінювати цей розподіл.
Угу. Якого віку люди можуть скористатися взагалі послугами центру?
Від 18 років.
І до? Чи там вже не...
І поки що закон ще не прийняли стосовно служби після 60, але від 18 до 59 будемо раді бачити.
Угу. Ну, здебільшого у вас вікова категорія, так, які до вас звертаються, це від 20, напевно, так? 5 там.
Дивіться, зараз згідно дії закону про контракт 18 років,
Угу. А, до речі, так трішки можете нам про нього розповісти, <laughs> хоч якісь певні деталі.
то звертаються і 18-річні, які, так, звичайно, які хочуть підписати контракт і служити в нашій бригаді.
Ага. А, звертаються, так? Угу.
Але в основному це середня вікова категорія від 25 до 40 років.
Угу. Зрозуміло.
От. Ну, є й такі, які при певних обставинах дізналися, що вони можуть бути в розшуку, але ще повістки не отримали, і вони на випередження звертаються до нас, так.
Угу. На випередження працюють, так? Гаразд. Гаразд, дякую, пане Іване. Трішки так підсумуємо вище сказане. Ще повідомте, куди до вас варто звернутися, де ви знаходитеся і як відбувається такий алгоритм, як то кажуть, поступово, що варто зробити, якщо вже відчули, зараз почули так нас в ефірі і зрозуміли, що би хотіли з вами співпрацювати, що варто зробити?
Ну, дивіться, нас знайти дуже просто. Ми знаходимося майже в центрі міста Тернополя, вулиця князя Острозького, 52. Хто місцеві знають орієнтир Жовта церква, так звана.
Угу, угу,
Можна до нас звернутися за номером телефону 068 001 42 42 і або в чат WhatsApp за цим самим номером телефону.
угу,
І перше ваше, це просто розмова з нами. Далі ви можете, коли ви зателефонували або прийшли в наш центр, відповідно, йде підбір вже вашої спеціальності майбутньої військової. А потім оформлення відповідних документацій, проходження військово-лікарської комісії, отримання, якщо ви взагалі не служили до того, то отримання військового квитка.
угу,
Якщо служили, то просто оформлення вас на службу або по контракту, або по мобілізації. Ну і, відповідно, отримання речового майна, забезпечення поселення перед відправкою в навчальні центри, щоб людина, яка не служила, наприклад, зрозуміла, що таке служба Збройних сил України, якийсь певний порядок, розпорядок дня, це поселення в казарми, де живуть інші військовослужбовці, і де людина до відправлення, там певний період часу до відправлення в навчальний центр буде жити як вже військовий.
угу. Чи можна отримати про вас якусь інформацію в соціальних мережах, чи десь якісь певні сайти?
Так, звичайно, у нас є Фейсбук-сторінка 42-ї окремої механізованої бригади.
Угу. Так і називається вона, так?
Так, звичайно. Інстаграм сторінка 42 ОМБР, А також зараз вже в тестовому режимі запущений сайт B42Info.
Угу.
Там є вже анкета на головній сторінці сайту, яку кандидат може заповнити і залишити інформацію про себе.
І з ним тоді зв'яжуться, наскільки я розумію.
Звичайно, після опрацювання анкети наш представник рекрутингу обов'язково перетелефонує.
Угу. Дякую, пане Іване. Ну і на завершення традиційно гості наші зичуть, щось бажають нашим радіослухачам.
Знаєте, я вам скажу, такі колись мені одні хороші слова побажали на святі. Нехай до кожного з вас завітає сьогодні ваш ангел-охоронець. Засвітить вам на вікні три свічки. Першу свічку за вашу любов даруйте її знов і знов. Другу свічку за вашу доброту, а третю оберегом вам і вашій сім'ї.
Дякую, дуже гарно, до речі. Змістовне побажання, надіємося, так і буде. І дійсно віримо в ту нашу перемогу. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо і вам, пане Іване, за те, що працюєте на благо нашої батьківщини, стараєтесь для нас. І завдяки таким, як ви, і ми ось маємо змогу і перебувати тут, і вести такі передачі, і говорити нашою рідною українською мовою. Сили вам, наснаги, до зустрічі в наступних програмах в ефірі Ух радіо.
Дякую.
Це був Іван Вишньовський, сержант-менеджер третьої категорії відділення 42-ї окремої механізованої бригади. Ну, я, Тетяна Зінько, з вами не прощаюся, почуємося згодом, не перемикайте.